Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Сьогодні поговоримо про бої на лівобережжі Херсонщини. Що відомо про плацдарм у Кринках, чи є проблеми в окупантів із постачанням та навіщо війська Р Ф атакують острови в дельті Дніпра. До ефіру приєднається генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках Ігор Романенко. Як і в минулі рази, нагадую, що в Україні наразі діють відключення електроенергії, через що, на жаль, можуть бути проблеми із зв'язком та технічні збої. Заздалегідь перепрошую за незручності. Всі наші ефіри доступні на Ютубі та Фейсбуці після онлайн-трансляцій. Ну а я повертаюся до теми ефіру і далі спілкуємося з паном Ігорем. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякуємо, що приєдналися до нас. Отже, шістнадцятого, Отже, шістнадцятого липня у двох українських ЗМІ з'явилася інформація про вихід підрозділів Зе Ес У з захопленого плацдарма у селі Кринки на лівому березі Дніпра.
Дякую за спільну роботу.
Про це стало відомо з джерел видання «Суспільна» та «Ліганет». Суспільне повідомило, що, за словами військових, Зе Ес У покинули Кринки ще кілька тижнів тому. А у матеріалі, опублікованому «Ліганет», йшлося, що Зе Ес У вийшли також із Урожайного на Донеччині. Генштаб поки не коментував інформацію. У звіті Інституту вивчення війни йдеться, що поблизу Кринків п'ятнадцятого і шістнадцятого липня тривали бої, але підтверджених змін на лінії фронту не було. Пане Ігорю, що це може означати? Яка зараз ситуація в районі Кринків? Чи там наразі є сіра зона? Що ви можете нам розказати про це?
Сіра зона була до того, а це означало, що безпосередньо в населеному пункту наших підрозділів вже не було, але вони якби тримали під контролем, вогневим впливом, скажімо, контролем, це трудно сказати, але під вогневим впливом ці позиції. Але оскільки ситуація, скажімо, не покращувалась з логістичним забезпеченням, дуже важкі умови. Ну і, скажімо, в цілому перспектива цих плацдармів, вона полягала у тому, що Після того, як будуть сформовані відповідного роду резерви, то вони будуть використані на цьому напрямі для просування вперед, для контратакуючих дій. Але ми бачимо, що ситуація на фронті і на Східному фронті, і ще додавалась, як ми знаємо, північний, харківський напрям, вона складна, важка, і все це потребує сил і відкривати ще нові напрями ведення бойових дій, як мінімум, нераціонально. Ну і в цілому, якщо згадати десь події минулого року, вже рік саме пройшов, то Херсонський напрям був найбільш перспективним в тому контрнаступі, який готували силами оборони України. Але ворог прознав про це і підірвав, залив фактично цей напрям водою, підірвав греблю Каховської гідроелектростанції і таким чином перекреслив для використання цей напрям. Ресурсів на той час, які зібрали, не вистачало фактично в повній мірі, які були обіцяні в цілому на один напрям ведення бойових дій. А їх вели спочатку на три, Бахмутський і два в напрямку Запоріжжя, тобто Мелітопольський і Бердянський. І, а потім восени, десь в серпні, був іще підключений е, той же Херсонський напрям, де було захоплено декілька плацдармів. Тобто ресурс на один напрям і то не повністю укомплектований. Зрозуміло, якщо розподілився аж на чотири напрями, то перспективи такого роду бойових дій вряд чи можна було очікувати, що і склалося. І фактично в той ситуації і в тих ресурсах, які були, то вже в липні треба було переходити до оборонних дій, стратегічну оборонну операцію проводити по всьому фронті. Але Сили оборони України намагалися просуватися вперед, десь там контратакували. Таким чином ресурс ще більше зменшився. І коли в листопаді ворог вимусив перейти наші війська до оборони, сил вже і для оборони залишалось обмаль. А ворог навпаки на цей час зібрав ресурси, резерви і з кінця минулого року проводить наступальну стратегічну операцію.
Тому на поточний час для того, щоб виконати завдання нашої стратегічної оборонної операції, а це означає в першу чергу зупинити просування ворога, ну, знищити якомога більше його озброєння, техніки, особового складу, і в цих умовах переходити до формування резервів. Але для всього цього треба виконати завдання, перше і головне – зупинити просування, хоча б тактичне, але ж просування ворога. Для цього е, треба е, постачання озброєння техніки, в першу чергу для наших союзників, тому що наші підприємці воєнно-промислового комплексу забезпечують не в повній мірі десь більше десяти відсотків потреби Сил оборони України в такій широкомасштабній війні. І крім того, мобілізація покращилась в умовах введення закону, але вона рішуче поки не змінила ситуацію. Це залишається нашим домашнім завданням. От в таких умовах ми маємо ситуацію, в тому числі і на Херсонському напрямку. Ну а перспективи на кампанію цього року буде суттєво залежати від постачання від наших союзників. Якщо воно зміниться, як тут робили об'яви на Вашингтонському саміті, натівському, і окремо керівники, щоб відбулося швидке в широкому спектрі і з великою долею сучасної озброєння техніки, боєприпасів обов'язково, то ситуацію на фронті можна буде змінити, тобто перейти спочатку стабілізувати її, зупинити ворога, а потім при подальшому формуванні ресурсів, резервів формування, значить, можна перейти і на кінець року до деокупаційних дій. Але це такий позитивний для України варіант. Скажімо, нейтральний – це допомога на цьому рівні залишається, як є, несуттєво, тобто після такої пів, паузи на півроку швидко відновити ситуацію поки ще не вдається. Ну і результати можуть бути на рівні того, що зараз відбувається. Гіркий сценарій і варіант антиукраїнський, я б сказав, що Трамп приходить до влади і зупиняє допомогу, як він обіцяв, і тоді ситуація може погіршитися.
Два тижні тому у російських військових були проблеми із плавзасобами для здійснення операцій у Дельті Дніпра. Пане Ігорю, що наразі відомо про цей напрямок та чи є у російських військових проблеми із постачанням?
Ну, плавзасоби в цих умовах, коли е, логістика відбувається і бойові дії відбуваються в дуже багатій мірі на воді, е, грають дуже важливу роль, важко її переоцінити. І тому наші союзники, знаючи цю картину, допомагають по окремим напрямам, але росіяни зрозуміли, що шукають свої можливості, але наші оборонці проводять розвідку і потім, от, як показано на ваших кадрах, знищують ці засоби. Це важливо зменшувати потенціал, тобто зменшувати можливості, ну, в плавзасобах мається на увазі, зменшуються можливості по маневру, по перебросці сил, забезпеченню логістики і таке інше. Тому тут принципіальний підхід, ну, достатньо в цьому бути не може, і наші розуміють значення плавзасобів і проводять відповідного рівня, планують і проводять бойові дії.
Ем, чи відомо, які військові підрозділи перебувають наразі на лівобережжі Херсонщини і е, яку пріоритетну ціль мають російські військові?
Російські військові мають завдання скинути наші підрозділи частини з лівого берега, там Дніпро, ну, так чи інакше знищити будь-які підрозділи на лівому березі, тому що для них це відповідний головний біль під час виконання своїх завдань, і тому вони на цьому зосереджені, додатково отримували резерви, організовували вогневе враження, ну і за рахунок такого роду дій вони, їм вдалося захопити в частності і Кринки. Тому е, такого роду дії продовжуватися з їх боку будуть. Е, наскільки можливо протидіяти, в найближчий час буде зрозуміло, тому що е, підкреслюю, що на найближчий час перспектив, скажімо, проведення відповідних е, контрнаступальних дій, ну, я не бачу. Ресурс потрібен. Можливо, десь глибоко там формуються якісь резерви, про які говорили президенти бригади, але ситуація досить важка. Нам треба зупиняти ворога і поповнити бригади, які виконують завдання на лінії зіткнення.
Президент зазначав про чотирнадцять новостворених бригад, які чекають на зброю наших західних партнерів. Тобто, наскільки я розумію, зараз проблема саме у цих постачаннях є.
Я не думаю, що це таким чином ситуація складається, що тільки в цьому. Безумовно, з тих заявок, які робили наші союзники, планували відповідне постачання. На жаль, вони запізнюються, і він звертав увагу саме на цю частину ресурсів, які ми маємо. Однак мобілізація, яка проводиться, вона не швидка, і потрібної кількості підготовлених військовослужбовців на поточний час поки не забезпечує. І тому це теж серйозна проблема, якою треба займатися, бо досить великий комплект на окремих напрямах ведення бойових дій.
Атакуючи острови у дельті Дніпра, чи намагаються таким чином росіяни наступати на правобережжя?
Безумовно, чим ближче вони підходять до е, <clears throat> правобережжя, це означає підходять до наших е, підрозділів і частин, які там знаходяться, тобто покращуються можливості ураження наших структур, і тому вони ставлять за мету захопити якби все узбережжя для того, щоб їм полегшувати задачі виконання їх діяти по нашим підрозділам, які знаходяться на правобережжі.
На правобережжі чи є у них достатньо сили, щоб проводити операції вже, ну, ближче до Херсона?
І поки, на мій погляд, вони не сконцентрувалися на такому, на такій кількості, тому що це штурмувати чи долати водну преграду дуже важко під вогнем, і в реальному стані на поточне я таких можливостей у ворога не бачу. Вони тут ледве-ледве вели бойові дії нашими підрозділами, які тримали плацдарм відповідний, і до, з великими втратами їм вдалося захопити ті ж Кринки, що від них залишилося, ну і якби вести подальші бойові дії. Тобто на те, щоб захоплювати і просуватися в правобережжя, потрібні ресурси, якого на поточний час поки я не бачу.
Тож, сьогодні говорили про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, що відбувається в районі Кринків та інших населених пунктів. Дізналися, чи є у окупантів проблеми із постачанням та чи можуть вони атакувати Херсон. Пане Ігорю, я дякую, що сьогодні долучилися до прямого ефіру, і дякую вам за розмову. До нових зустрічей.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. На Ютубі вийшов сюжет про обстріли Херсона та який вигляд мають будинки після атаки російських окупантів. Подивитись це відео ви можете за посиланням у коментарях. А я нагадую, що ми запустили спільноту херсонців, яким не байдужа доля регіону і які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Завдяки вашій підтримці команда «Вгору» розповідає унікальні історії людей, які живуть і працюють у прифронтових містах та селах. Підтримайте роботу редакції, переходьте за посиланням, яке ми лишили у коментарях. Ем, також ем, зараз перепрошую. У коментарях ми залишили, бачу так, бачу, посилання є у коментарях, тож, будь ласка, переходьте. Ну і, як завжди, нагадую про можливість безоплатно отримувати консультації від юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої години до сімнадцятої. Отже, дякую всім, що сьогодні завітали до нашого ефіру, і до нових зустрічей.